Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я знову перед вами включила, знімаю нове відео. В цьому відео я хочу розповісти про те, що я зараз читаю, тому що моє життя завжди було присвячено книгам. Я їх люблю читати, використовувати інформацію, яка в їх є в своєму житті. Перед цим я знімала відео, в якому я розповідала, як одну із книжок я використала для свого життя, щоб пити чисту воду. Сьогодні я покажу вам книжки, які мені теж подобається читати. Вони мені допомагають розуміти напрямок мого життя, як працювати в інтернеті. А також ці книжки допомагають мені змінити мій спосіб життя на краще. Тому що, ви знаєте, зараз у нас війна. Я живу на Україні, в місті Чернігові. На пенсії уже майже 18 років. В минулому я була вчителем початкової школи, зараз я репетитор. Я навчаю дітей, як любити свою батьківщину і як свої знання використовувати в своєму житті. Я готую дітей до школи, я роблю з ними уроки. Читаючи книжки, я привчаю їх теж любити так, як я сама люблю. І хочу я вам показати деякі ті книжки, які я читаю. Ось одна із них – це Марина Могилка «Як стати блогером з мільйонною аудиторією». Наступна книжка «Планшет-смартфон для тих, кому за». Дві ці книжечки я взяла в бібліотеці Короленка, теж читаю. Я вам показала 4 книжки. 4 книжки я зараз і читаю. Чому? Тому що тема у них спільна – інтернет. Автори різні. Порівнюючи інформацію з цих книжок, я більш розумію, що мені конкретно потрібно, щоб змінити своє життя, тобто стати блогером. Це зараз моя мета мого життя. Мені вже 60 з плюсом, і я можу багато чого розповісти тим, хто ще тільки починає своє життя, або також знаходиться на пенсії, як і я. І я їм пропоную теж займатися тим, Чим займаюсь я, тобто працювати в інтернеті, вибрати ту тему, яка їм подобається і в якій вони йдуть, бувають експертами, і знімати відео. Це знадобиться молодому поколінню, бо життя наше складне зараз, війна, але не забуваємо, ми люди, ми любимо свою Україну, ми любимо наше місто Чернігів, ми любимо нашу сім'ю, наших рідних, навколишній світ. І особливо ми любимо своє життя. Я хочу жити довго і щасливо, чого і вам бажаю. Якщо вам сподобалось моє відео, то поставте подобайку, напишіть коментар і обов'язково підпишіться під мій канал. Любов. Дуже дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.